Не було ще на каналі про нічне водіння. Сьогодні одна маленька частина. Е, рухаючись вночі, можна якраз побачити, наскільки класно організовано або погано організований дорожній рух. На мою думку, найкраща організація – це якісна розмітка, яка допомагає вночі або в дощ орієнтуватися на дорозі, особливо в незнайомій місцевості. Ну і далі це там дорожні знаки і так далі. І дуже часто вночі, якраз коли ти не бачиш контексту навколо, дуже важливо прийняти точне і правильне рішення. І найважливіше – це власна безпека і безпека інших водіїв. Уявіть собі ситуацію, ви рухаєтесь в невідоме місце, під'їжджаєте до ось такої ділянки, можна навіть на дальньому світлі, тут бачите знак, прямо дороги немає і є розгалуження. І я в останній момент приймаю рішення вімкнути лівий покажчик повороту, тому що я вважаю, що я повертав ліворуч. І тут виникає запитання, а якби я по розгалуженню поїхав е, трохи правіше, я би поїхав прямо чи направо? І зараз там, де я поїхав, тут деякі водії як їздять? Вмикають покажчик поворота? Вони вважають це поворотом ліворуч? Чи вони вважають це рухом прямо? Я про це дуже часто розповідаю в своїх курсах. Рекомендую, якщо ви вивчаєте теорію для складання іспиту в сервісному центрі або вивчаєте теорію для власного там водіння. Я рекомендую власний курс «Правила дорожнього руху за двісті двадцять хвилин». І ось в курсі я намагаюся розказати, в чому різниця повороту і руху прямо. Е, ні того, ні повороту, ні терміну рух прямо в правилах дорожнього руху немає. А отже, е, треба брати правила, тлумачити і застосовувати потім на практиці. І ось е, в таких ситуаціях важливо швидко оцінити, а у вас видимість там, ну, на дальньому світлі сто метрів, на ближньому шістдесят-сімдесят, за декілька долі секунд оцінити, це поворот чи ні, чи це рух прямо чи ні. Я вирішив, що це поворот. Саме зараз, в нічний час. Але ось такі ситуації, вони мене заставляють про багато речей подумати, тому що вони дуже часто трапляються на наших дорогах. І іноді вони можуть навіть трапитись на іспиті, і вам треба знати, як аргументувати, це помилка чи ні. Тому, коли я проїжджаю такі ділянки дороги, я думаю, а чи є у мене можливість повернутися? На цю ділянку у мене є можливість повернутися і є можливість повернутися в день. Давайте спробуємо подивитися на це місце і відповісти собі на декілька запитань. Це перехрестя чи ні?
Це вигін дороги чи повороти? Це розгалуження? Там взагалі є головна або другорядна? А якби там справа хтось виїжджав, я йому повинен дати дорогу чи ні? Можете зараз спробувати відмотати відео назад і подивитись це в нічний час. Наскільки важливо прийняти правильне рішення і наскільки важко його зробити за такий короткий час. Тому пропоную разом вивчати правила дорожнього руху, тренувати свої знання і шукати правильні рішення. І, можливо, безпечні, але не завжди згідно правил дорожнього руху, чи це одне й те саме. Підписуйся на канал, став лайк і повертаємось на це місце через декілька годин в день. Погнали! Ви їдете в невідоме місце і місто. І тут жодних знаків, дорога ось так, оп. І я поїхав ось в цей напрямок. Як ви думаєте, мені потрібно було вмикати лівий покажчик повороту? Напишіть, будь ласка, коментар під цим відео з вказівкою саме часу відео. Я перевірю, що ви думаєте з цього приводу. Підтвердження, що я по головній дорозі, і коли я їду з іншої сторони, то вже якось по-іншому все це виглядає. Чи треба тут правий покажчик повороту? І чи треба лівий, коли я поїду ліворуч? Ця сама ситуація. Ви їдете по незнайомій дорозі, і навігатор вам каже, що вам ось тут, правіше. І виникає запитання, а чи треба зараз було вмикати покажчик повороту, чи я рухався прямо? Знову ж таки, напишіть, будь ласка, вашу думку. Тема вімкнення поворотів, вона дуже цікава, і дуже часто водії-початківці хочуть знати чітку відповідь. І мало того, ця відповідь їм потрібна, щоб, наприклад, якщо така ситуація трапиться на іспиті, що робити? Я, коли в незнайомому місці, думаю, чи я допоможу своїм показчикам повороту, чи нашкоджу. Лівий покажчик повороту, і я уходжу ліворуч. При тому, що хтось з вас зараз спостережливий скаже, так там була розмітка, і ви поїхали по головній дорозі.
І що? Це зараз ніяк не впливає на вімкнення показчиків повороту. Тобто є розмітка, я в межах смуги. Якщо я не міняю смугу, е, якщо я їду по головній, деякі водії кажуть, тоді не треба вмикати покажчик повороту. Ні. Головна, напрямок головної дороги, трошки прямо чи там ще щось, це не впливає на покажчик повороту. Важливо, чи ви здійснюєте маневр, чи ні. І ось це найважливіше. Ось тут знак, що у мене головна, другорядна примикає з правої сторони. З цієї сторони ніби все логічно. Але коли я в невідомому місці, коли я в невідомому, я можу спокійно показати правим показчиком повороту, що я тут уходжу направо на Т-образному перехресті, але не уходжу, наприклад, наліво. Тут важливе питання. Коли ви наближаєтесь до такого перехрестя, ви зараз собі задаєте питання, я буду здійснювати маневр? Я буду здійснювати маневр направо чи наліво? І в залежності від того буде вімкнення відповідного показчика повороту. Те саме перехрестя, я вважаю це перехрестя, тому що там є дві дороги, і є і там, і там наскрізний проїзд, все окей, просто перехрестя поки що для мене з цієї сторони рівнозначних доріг. І ось коли я уходив ліворуч, я вмикав покажчик повороту, і коли уходжу праворуч, я теж вмикаю покажчик повороту. І що важливо, якщо, наприклад, така ситуація трапилась на іспиті, то е, ви повинні розуміти одну річ. Яку? Зараз відповім. Коли трапляється ситуація на іспиті, е, перше ви задаєте собі питання. Тут перехрестя. Якщо у вас сумніви, ви вважаєте, що це перехрестя. Друге, е, якщо тут ви вважаєте, що перехрестя, і в одному випадку ви здійснюєте поворот праворуч, або в іншому випадку ви здійснюєте поворот ліворуч, ви повинні пам'ятати про друге важливе правило, що перед поворотом, чи праворуч, чи ліворуч, ви зобов'язані зайняти крайнє положення. Тому, грубо кажучи, підходячи з таких теоретичних знань, з правил дорожнього руху, якщо ви їдете праворуч, вімкнули правий показчик повороту і не зайняли крайнє праве положення, це може бути помилкою. І в житті, і на іспиті. Якщо ви вмикаєте лівий показчик повороту, тоді все окей. Деякі водії, я це називаю правило місцевих жителів, деякі водії по одній з доріг тут рухаються, не вмикаючи показчик повороту. Чому? Тому що, можливо, це історично склалося. Можливо, ось ця дорога, вона побудована два, три, п'ять років тому, наприклад, до нового заводу і там далі там, до наступного села. І раніше тут взагалі не було дороги. І вони їздили по тій дорозі і, можливо, звикли.
Можливо, там раніше стояв знак, напрямок головної дороги, що дорога головна уходить ліворуч. І вони звикли, що по головній дорозі можна не вмикати показчики повороту. Хоча я і в попередньому відео розповідав, і знову можу вам зняти відео, я вважаю, що напрямок головної дороги не впливає на вімкнення або не вімкнення показчиків повороту. Головна дорога тільки показує, хто першим проїде те чи інше перехрестя. І найважливіше, коли ви їдете по такій дорозі, я хотів би, щоб ви звертали увагу на один важливий момент. А якщо ви їдете вперше, як тут бути? Класно би, якби дорожні служби поставили, наприклад, тут, е, не знаю, знак е, поворот дороги, там, чи знак, де є другорядна і головна. Тобто, які знаки, які би вам допомогли? Перше, визначити, хто перший, хто другий, і друге, визначити, де прямо, де ліво. Я на таких перехрестях для себе визначив, що в невідомому місці я, е, дорога, яка йде праворуч на Т-образному, ось так, під е, гострим кутом, я вважаю, що це поворот направо, а дорога, яка нібито трошечки уходить ліворуч, це поворот ліворуч. І за, за, завчасно вмикаю відповідний показчик повороту. Тут другий момент. Ми ж то зараз з вами їхали вдень, і розмітку було видно, і дорогу було видно, і нібито нам здалося, що направо дорога якось вниз уходить, і ми чомусь її вважаємо менш е, е, головнішою там, чи другорядною, тому що вона якось по-іншому. А насправді вони обидві асфальтовані. Е, насправді з однієї сторони це перехрестя рівнозначних доріг. Так, з іншої сторони, там же ми побачили знак попереджувальний про те, що ми на головній дорозі. Але м- я ж можу їхати тільки в одну сторону. Я можу їхати, не знаю, до друзів в село і не знати цієї дороги. Я не знаю, які знаки з іншої сторони. Тому це недопрацювання дорожніх служб. Але найголовніше, я завжди, коли рухаюсь цією дорогою вдень, я завжди думаю, а якби я рухався вночі, чи допоміг би я водієві ввімкненням своїм показчиком повороту? Якщо я би допоміг іншим учасникам, які рухаються за мною, бо я то бачу розгалуження, а вони то за мною бачать тільки мене. І от якщо я допоможу показчикам повороту, я тоді вмикаю показчики повороту. Тут взагалі класна ситуація, мені подобаються такі ось місця, розв'язки. Я коли десь подорожую або по справах, я от коли бачу такі місця, я потім туди повертаюся, і мені хочеться зняти навчальне відео і просто зняти відео, поділитися з вами. Ось я зараз стою, знаків немає, ніяких знаків пріоритету не було, нічого немає. І оце зараз взагалі питання перехрестя.
Якщо перехрестя, якщо я зараз буду рухатись ось в тому напрямку, це прямо чи це ліворуч і тут праворуч? І ось ці запитання, які водієві дуже часто треба швидко знайти відповідь. От давайте подивимось, цей водій вімкнув лівий покажчик повороту, продивився зліва і справа і поїхав. Але у мене питання, а зліва я повинен давати дорогу? Чи тільки з правої сторони? Знову ж таки, спробуйте поставити відео на паузу, подивитися на цю ситуацію і написати ваші коментарі під відео. Тільки напишіть їх, не переглядаючи відео далі, тому що в цьому якраз і буде найцікавіше, коли ви спочатку побачите. От зараз, якби я їхав, він би повинен мені уступити дорогу? Бачите, він як їде. Він готовий до того, що я зараз міг поїхати? Я для нього перешкода справа? Чи він по головній дорозі? У мене немає знаку дати дорогу. Це може бути рівнозначне перехрестя? Ось так багато запитань, а у водія дуже часто дві секунди. Давайте спробуємо проїхатись ці перехрестя. Ой, підсказав, так. Давайте спробуємо проїхати ще разочок, і я покажу, як я думаю. Поїхали. Я тут намагаюсь зайняти таку позицію, щоб легко продивлятися зліва і справа. І вмикаю лівий покажчик повороту, тому що я так зараз став, що вважаю це поворотом ліворуч. Але, можливо, хтось це буде вважати рухом прямо. Тобто, я показав вам на відео, що вімкнення показчиків повороту – це дуже часто творчий процес. І тут важливо не витворяти, а творити, щоб ви були зрозуміли для інших учасників дорожнього руху. І коли я говорю про нічний час, а поставте себе потім на місце, ніби ви їдете за кимось. А що б ви хотіли, щоб водій попереду для вас зробив? Ви би хотіли, щоб він вімкнув покажчик повороту, наприклад, на такому розгалуженні, і попередив вас про це? Якщо так, значить, вмикайте покажчик по повороту, ви допоможете іншим. Ось зараз виїжджає фура, бачите, вона зупинилась і виглядає мене, дає мені дорогу. Хоча з їхньої сторони жодного знаку про дати дорогу немає, але вони, виїжджаючи, дають дорогу. І от я думаю, вони дають дорогу, тому що так історично тут склалося, тому що тут колись стояли знаки, чи вони просто знають, не знаю, щось знають, що я не знаю. Ну, з їхньої сторони жодного знаку немає, але вони виїжджають так, ніби вони з другорядної. Це для них безпечно. Це круто. Це називається тлумачення правил, взаємодія з іншими учасниками дорожнього руху. Виконуйте правила.
Давайте спробуємо підвести маленький підсумок. Я наближаюсь до ось такого розгалуження доріг, і якщо я хочу їхати доро-, ніби дорогою ліворуч, я вмикаю лівий покажчик повороту і уходжу ліворуч. І ті, хто знаходились би тут, побачили, куди я їду, і ті, хто знаходились би позаду, теж побачили. Чи міг би я вважати, що це рух прямо? Можливо. Але я завжди виходжу з позиції дощ, сніг, туман, ніч. Як мені, водіям, тим, які позаду, або з інших сторін, або пішоходам-велосипедистам, допомогти зрозуміти про мій напрямок? І головне, зрозуміти завчасно. І це моя безпека, і це безпека інших учасників дорожнього руху. А ми знаходимося на одній дорозі. З вас лайк, підписка, поділіться своїми думками стосовно проїзду цього перехрестя. До речі, ось розгалуження. Головна направо і другорядна прямо. А тут треба вмикати правий покажчик повороту, коли їду по головній, чи треба вмикати лівий покажчик повороту, коли з головної з'їжджаю на другорядну? Чи рух на другорядну – це прямо? Це питання, яке точно зламає не один спис, якщо ми будемо з вами спілкуватися під цим відео. Напишіть вашу відповідь, мені цікава ваша думка. Я впевнений, що деякі з вас напишуть: по головній дорозі ми не вмикаємо покажчик повороту. Хотів би почути ваші аргументи. Саме цікаве, що ось з цієї сторони це перехрестя взагалі по-іншому виглядає. Тут взагалі немає знаку, що я рухаюсь по головній чи по другорядній. З тої сторони було напрямок головної дороги, а тут взагалі немає. Ось так, друзі, такі запитання перед нами ставлять дорожні служби, дорожні розв'язки, щоб ми знаходили відповідь, чи вмикати покажчик повороту і в якому напрямку вмикати, і щоб ми точно розрізняли, де рух прямо, а де праворуч, де ліворуч. Вивчайте правила дорожнього руху, в тому числі разом із курсом «Правила дорожнього руху за двісті двадцять хвилин». Під цим відео ви можете купити курс і вивчити правила за пару годинок. Ось тут з однієї сторони дорожні служби, бачите, показали Львів прямо, а Золочів праворуч. Е, у вас можуть бути різні підсказки на дорозі. Наприклад, е, як вам визначити, що тут ви прямо, а тут ви праворуч?
Знаки. Е, навігатор вам показує. Е, розміткою є позначено. Але найголовніше, що коли ви думаєте і засумнівалися, то я рекомендую використати наступну річ. Якщо я сумніваюся, значить я вмикаю покажчик повороту і виконую тут правий поворот, наприклад. Правий поворот, праве зеркало, крайнє праве положення і виконую поворот праворуч. От класно для водія-початківця, коли ось таке перехрестя. Тут точно зрозуміло, направо це направо, наліво це наліво. А то повидумують ось ці розгалуження. Ось так треба робити перехрестя дорожнім службам. Все зрозуміло. Зупинився, знак дати дорогу є, дав дорогу зліва, дав дорогу справа, наліво і направо. Прямо тут точно нема, бо можна попасти в огород. Я щось, коли закінчив зйомки, подумав, що багато запитань у відео і дуже мало відповідей. А ви, водії-початківці, навчаєтесь або, можливо, дійсно попадали в такі ситуації, і вам би хотілося почути трохи більше теорії. В своєму курсі «Правила дорожнього руху» за двісті двадцять хвилин я намагаюсь чітко роз-, розвести, ну, наскільки це можливо, що таке рух прямо, що таке поворот дороги, а що таке поворот е, як маневр. І в своїх теоретичних курсах я це роблю. Тому, якщо хочете, можете купляти курс «Правила дорожнього руху» за двісті двадцять хвилин під цим відео. Е, можете приходити в клуб сучасних водіїв, там теж є відеолекції по теорії. Але зараз я хотів би коротко пояснити декілька важливих речей. Е, в правилах дорожнього руху чітко не зазначено, що таке поворот. Тому, коли ми говоримо про поворот, давайте відходити з іншого. А що таке рух прямо? Е, дуже легко, коли немає прилягань доріг, нічого немає, ні польових, ні лісових, ні якихось там ґрунтових, нічого немає. Ти їдеш і просто дорога повертає. Встановлений знак, наприклад, небезпечний поворот праворуч або небезпечний поворот ліворуч, чи декілька поворотів. Ти розумієш, що ти рухаєшся прямо згідно правил дорожнього руху, але по компасу ти, можливо, там робиш повороти і кермом ти теж крутиш. Але по правилам дорожнього руху це прямо і показчики повороту не вмикаються. Але якщо е, ми виходимо з позиції рух прямо, тоді можна вважати, що можна вважати поворотом як маневр. Я перечитав багато правил різних країн, є різні думки з цього приводу, спробую підвести якийсь такий е, маленький підсумок для вас. Поворотом е, можна вважати зміну напрямку руху ліворуч чи праворуч в межах перехрестя.
Тобто, якщо ви перетинаєте смугу, зокрема і зустрічного напрямку, якщо це перехрестя, ви з'їжджаєте на іншу дорогу, це можна вважати поворотом. Сьогодні дуже часто ми користуємось навігаторами, тому якщо ви з вулиці Шевченка плавно потрапляєте на вулицю Коцюбинського по навігатору, то це можна вважати поворотом. Ви змінили дорогу, це було перехрестя, змінилась дорога або вулиця. Класно, коли є підсказки дорожніх служб у вигляді розмітки з цієї там смуги праворуч, з цієї смуги там прямо. І, знаєте, ви бачили такі сині знаки, які показують ніби прямо, але там віляє смуга. Тобто смуга повертає, дорога повертає, але по правилах дорожнього руху ви рухаєтесь прямо. Тому, виходячи з цієї позиції, ви можете собі задавати запитання. Зараз у мене розгалуження доріг. Є дорога трошки праворуч і трошки ліворуч. Я зараз буду здійснювати поворот направо. Та, тоді правий поворот, праве зеркало, е- крайнє праве положення і пра- поворот праворуч. І супер, всі водії позаду, я всіх попередив. Якщо там десь попереду є велосипедисти, пішоходи, які планують перейти, зустрічний транспортний засіб, всі розуміють, що я праворуч. Деякі з вас кажуть, ой, ну бувають такі ситуації, коли вона трошки уходить праворуч і можна вести в оману водіїв тим, що ти ніби зупиняєшся. Окей. Якщо водій позаду думає, що я зупиняюся, і він почав зменшувати швидкість, але я не зупинився, а продовжив рух прямо. На перехресті обгін все одно заборонений, тому, грубо кажучи, якщо я ввімкнув правий покажчик повороту, це не значить, що він буде мене обганяти, да, і подумає, що я буду зупиняти. Він просто зменшив швидкість. Але якщо він зменшив швидкість, і ми вдвох, особливо в нічний час, безпечно проїхали ось таке незрозуміле розгалуження, то, можливо, все окей. Тому ви задаєте собі запитання, чи будете ви здійснювати зараз маневр. І якщо ваша відповідь «так, я буду зараз здійснювати маневр повороту направо чи повороту наліво», ви пам'ятаєте другий момент. Перед поворотом треба завчасно вімкнути покажчик повороту, завчасно зайняти відповідно крайнє положення, продивитися в зеркало, чи там особливо немає двохколісних, і потім е, зменшити швидкість, можливо, навіть поміняти передачу, якщо це механічна коробка передач, і здійснити поворот. Якщо ви вважаєте, що тут рух прямо, ви їдете прямо, не вмикаєте покажчик повороту. Але ще одна важлива деталь. Знаки «Головна дорога». Коли просто стоїть знак головної дороги, це значить головна дорога йде прямо. Коли до головної дороги довішують табличку «Напрямок головної дороги», Велика, не знаю, вирогідність, давайте так скажу, що головна дорога здійснює поворот. І, що цікаво, напрямок головної дороги не впливає на вімкнення або невімкнення показчиків повороту. Головна дорога і напрямок головної дороги показують тільки вам, кому ви повинні давати дорогу або не повинні, і е, черговість проїзду цього перехрестя. Але поворот залишається. Уявіть, е, зараз іде розгалуження доріг. Ви направо їдете правий поворот, наліво лівий поворот. І тут ставлять знак, де ніби головна дорога, ну не ніби, а головна дорога уходить е, ліворуч. Тобто, що ви перестанете вмикати лівий покажчик повороту, ви його до цього вмикали. Ні, не переставите. А якщо прибрати знак головної дороги і на цьому перехресті поставити світлофор, то при світлофорі ви будете вмикати, а без світлофору ні. При знакові ви не вмикаєте, а без знаку вмикаєте. Тому я хотів би, щоб ви розділили поворот як маневр і черговість проїзду цього перехрестя. Щоб ви задавали собі запитання. І найголовніше, е, от правила дорожнього руху, їх треба не тільки читати і знати, а й застосовувати. І бувають дійсно такі ситуації, я впевнений, хтось з вас зараз під відео там напише в своєму місті якусь ситуацію або покаже, де там три-п'ять розгалужень, який там покажчик повороту вмикати. Так, дійсно, можуть бути нестандартні ситуації. Їх не так багато, можливо, два відсотки, можливо, п'ять відсотків, вони можуть бути. І, і там, і в таких ситуаціях дуже часто можна сказати одне просте правило. Правила дорожнього руху і вімкнення показчиків повороту – це творчість. Але важливо творити, а не витворяти. Вивчайте правила дорожнього руху, застосовуйте їх на практиці, взаємодійте з іншими, розумійте, що покажчик повороту – це не тільки для тих, хто позаду, це і для пішоходів, велосипедистів, зустрічних з інших сторін, щоб вони спланували свої дії по відношенню до вас. І покажчик повороту жодної переваги не надає, це ваше попередження інших про те, що ви зараз будете виконувати якийсь маневр. І якщо ви попередили, вони зменшили швидкість, і ви всі проїхали безпечно, ви все зробили класно. Купуйте курс правила дорожнього руху за двісті двадцять хвилин. Підтримуйте цей канал лайком, сердечком, робіть репости, коментуйте. Мені дуже цікаво читати ваші думки, які потім призводять до того, що я знімаю нове відео, і знову ми разом із вами вивчаємо, застосовуємо правила дорожнього руху. Обов'язково лайк і підписка. Якщо ти ще не підписаний на цей канал або не поставив лайк, ух, я буду трохи злий. Лайк, підписка і до нових зустрічей. Пока-пока.